П'ять речей, які здивували мене в Україні. Перше, це, бля, суші. Я був в Китаї, там нема стільки закладів, як тут. Їх тут тупо всюди. Вони як будто розмножаються. Я хоч і азіат, але мені не подобається суші, тим більше в такій кількості. Друге, я не розумію, але коли я хожу по вулиці, я дивлюсь на людей, і всі такі, бля, гарні. Якого беса? Ви як моделі, блін, всі такі гарні, голубі, зелені очі, блін, я в шоці. Три кав'ярні. У вас тупо всюди кав'ярні. Я сам з Казахстана, але в нас тупо нема стільки кав'ярень, як у вас. Давлення, в мене давлення кожен раз прыгает, коли я, бля, п'ю каву. Це капець. Аптеки? Стільки, бля, аптек тут, я в шоці. В кожному районі є, бля, аптека. Це круто, якщо з тобою щось сталося, ти можеш швидко, спокійно знайти собі ліки. І п'яте, всі такі начитані і гарно розмовляють. Я не розумію. Я сам з Казахстану, і у нас дуже багато хлопців розмовляють, ну, хлопці і дівчата розмовляють, як там, що там, там, это. Ну, багато людей. Але в Україні багато людей начитаних, ти куди не зайди, з ким не поспілкуєшся, вони багато що знають і дуже розумні. Вау!